Народ, всім привіт, всім доброго ранку. Новий рік, в принципі, сезон був мертвий до вчорашнього числа дня точно. Сьогодні я вам покажу, що продається з нового року, що позаїжджало. Сьогодні ми об'їдемо декілька площадок, подивимося, які ціни і що взагалі зараз в продажі. До речі, до вчорашнього дня дійсно був дійсно мертвий сезон, і люди просто замерли, не знаючи, що буде завтра, післязавтра в зв'язку з законами і все решта. Всім привіт, хто приєднався. Покажу вам, що в загальному продається і наскільки машини позависали. Наприклад, Toyota Aygo, вона вже була, я вже її бачив до Нового року. Бачу, багато машинок стоїть і такі, в принципі, ціни адекватніше по старих цінах, бо мито з Нового року теж піднялось до гори, майте на увазі. Зараз приблизно люди казали, що район двісті-триста доларів знову пішло до гори. Так, дев'ятий рік, шість тисяч Aygo стояла, я вже її бачив. Така досить маленька запальничка для жіночки, для дівчини. В гарному синьому кольорі, вона закрита на роботі. Покажу, що продається, що заїхало і наскільки машини позависали. Гольфець. Гольфа є теж, здається, ні, гольфа не було, гольф заїхав. Шостий рік, бензин, механіка, двісті двадцять пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят зелених. Гольфа я не бачив. Аутлендер заїхав, гарний колір, його не було до Нового року. Я лично тут на площадці не був вже більше двох тижнів, точніше більше трьох тижнів. Покажу, що взагалі заїхало і що продається. Ціни немає на нього. До речі, дуже гарний колір. Такий цікавий, цегла не цегла, коричневий, не коричневий. Багато хто на нього каже колір дитячих, знаєте чого. Але мені, до речі, дуже подобається. Гарний колір. Він свіженький. Він, до речі, на автоматі, підрульовий. Цікавий варіант на шкірі. Ціни немає, не знаю, чому ціни немає. Можливо, когось буде цікавити, я пізніше попитаюся, що робиться. В принципі, досить гарно виглядає, нічого не відрізняється, деталі не відрізняються по кольору. Йдемо далі. Так, Каптур. Він заїхав був до Нового року, ціни не було, тому що він митнився. Він стояв, ціни не було. Колір такий крем, не крем. Всім привіт, народ, тапайте. Новий рік почався, починаємо працювати, тому що п'ятнадцять днів всі спали, хтось гуляв, хтось віддихав, хтось в горах був. Всім привіт. Показую. чотирнадцятий рік, один і п'ять, дизеляка на ка дев'ять ка. Дизеляка сто дев'яносто вісім заявлено, дванадцять чотириста дев'яносто. Я думаю, що реально торг. Торг, я думаю, реальний, тому що зараз, зараз, до речі, сезон такий, що вигідно купити авто, хто хотів. Тому що зараз машини висять і продавці все-таки будуть хотіти торгуватися. Якісь не бачу нюанси по бампері. Отак в загальному. По кузову такий досить такий крем, не крем. Слонова кістка, не слонова кістка, такий цікавий кольор. Дуже цікавий. Резина вже підвесна, але нова.
По салону. О, до речі, авто відкрите. Ми покажемо його всередині. Бо досить рідкісне і цікаве авто. Ну як рідкісне, бо воно свіже. Рік чотирнадцятий, бачу вікна чотирнадцять. Досить такий жіночий автомобіль. дев'яносто сім бачу заявлено. Пише мені. Ну, всередині дуже подібне на Зойку. Щось є, є такий варіант. Це маленьке авто, але воно все-таки на Є Д Ц-шці. Так, ручка примерзла. Відкриємо досить акуратно, гарно продивимося, що буде можливість продивитися і що в загальному продається і по цінах. Тому що новий рік почався. Відповідно, щось десь свіже заїхало. Зараз багато хто з моїх знайомих взагалі машини не хоче брати під новий рік, каже, поки старе не продасться. Тому що зараз попит дуже страшно впав, люди багато масово повиїжджали. Так, гольф. Гольфа я не бачу, напевно, свіжий. Ціни немає, певно, скоріше всього, що тільки розмитнився. Всім привіт, хто приєднався, до речі, на мультикермі вже. О, до речі, відкритий теж. Продивимось акуратно. Досить гарному стані задні корби, звичайно, але питання все грошей. двісті одинадцять заявлено, магнітола простенька, на клімі. Досить в гарному стані салончик. Досить не ушатаний, не вграний, але, до речі, він на підігрівах сидух. Ось такий, такий гольфець. Ну і скажіть, ви зараз скажете, що там пробігу конського багато. Подивіться, в якому він стані. Дуже багато хлопці беруть з аукціонів машинки. І дійсно, я бачив дуже класні гарні пробіги, і навіть сто шістдесят було, сто тридцять я забрав Фабію, там вона була мальована, одна власниця салону. Але дійсно машинка була цікава. Так, Олтрак. Це